Привіт-привіт! Ну що, сьогодні третя розпаковка листопада, таки вона була в кінці місяця, і подивимось, що ж таки замовляли. Це вже замовлення для дівчаток, і хтось брав традиційне харчування для себе, а хтось брав вже подаруночки на е, Новий рік. Тож дивимось. Гель-концентрат – це був подаруночок при замовленні двох алоє. Дівчинка брала собі, полюбляє вона всією сім'єю персиковий алоє вера. Ось, тож вона взяла, я їй порадила взяти дві пляшечки, якраз вона була по ціні дешевше, ніж звична партнерська, ще й в подаруночок був гель-концентрат. Далі, знову ж таки, по моїй рекомендації, дівчинка, яка полюбляє наші парфуми, взяла собі наборчик з цих трьох парфумів. До речі, цей мікс з трьох, з яких може стати сім парфумів, він в наявності, так, і доступний до замовлення ще на сім до п'ятнадцятого січня. Проте тут є нюанс. Формально є, а наскільки він залишиться на складі, це таке питання невідоме. Далі, в подаруночок компанія поклала такий пакетик, теж буде партнером. Для себе замовила, був по акції гель для душу і шампунька, лосьйон, лосьйон для вмивання для малого, дуже м'який, на основі алоє вера, тож такий чудовий продукт, безпечний, я в ньому впевнена. Далі, наша цінитель ефірних олій, психолог, ароматерапевт, замовила знову по моїй рекомендації набір «Радість». Зараз я його вам покажу. От так виглядає коробочка, вона велика, і в ній е, гель для душу, батер для тіла і е, роликовий аплікатор з ефірними оліями для тіла також. А оце один набір Cheerful Soul, е, це радість, і е, другий набір Надія Hopeful Soul. Ось, тож вона брала собі ефірні олії, самі, саме бленди для аромадифузора, аромалампи, і ще отут буде в такі чудові новорічні подарунки. Так? Ну і компанія, як, як завжди, не залишає своїх партнерів осторонь, тож в подаруночок дала за замовлення отакий набірчик алоє Асая, а от дві пляшечки. Тож це, <laughs> як то кажуть, за мою роботу, так, подаруночок. Тож отак, робіть замовлення, будемо упаковувати їх на Новий рік дуже щільно, дуже гарно, так, і будемо радувати наших любимих, сім'ю, любих друзів. Тож дзвоніть і будемо замовляти.